Хочу показати вам, бо нарешті холода настали, хочу вам показати тепленькі світшоти. Якраз сезон наступив і буде 3 місяці цей сезон. І дуже хочеться чогось такого, знаєте, затишного, тепленького. Ну, погодьтеся, реально стало холодно і хочеться побавити своє тіло. Ці світшоти, вони неймовірні по якості, тіло буде дихати. Ви навіть прийдете з роботи додому, вам не схочеться його знімати. Він теплющий, має ось таку цікаву тамбурну вишивку, знаєте, вона така ніби як видюрнута з цього і зістрижена. Це дуже-дуже якісна вишивка, найдорожча фактично. Бачите, вона такими петельками ніби як зовні. Ну і плюс цей стебельний шов. Розкішний бірюзовий колір і оцей, ну, просто неймовірний колір. Це цікаві нові кольори, бачите, який він теплесенький, і він такий, ну, він такий приємний. Це взагалі неймовірної якості тринитка на флісі, ну і цікавий колір. Що по розмірах? XS, M, L, XL, 2XL. Оце от максимальний розмір. Ну, якщо по-чесному, він так і є на 48-50, не більше. Чуть-чуть зовсім тянеться, просто щоб він не був закороткий. Але взагалі в своєму розмірі довжина така достатньо довга, повноцінна. Ціна цих світшотів 2700.